Ну що, всім доброго дня, і всі пам'ятаєте нашумівший проект Notcoin. І людина тапала, він взагалі в крипті не розбирається, не знає, як вивести ці гроші, а я зараз буду купляти цей ноткоін. І я в нього питався, кажу, давай я тобі на біржу виводити. Він каже, ні, мені треба готівка, типу, ну, бажано в доларах, тому що він взагалі не розуміється в крипті, а людина тапала, брала участь в ноткоїні. До речі, є проект Hamster Kombat, і, можливо, так само там буде хороша роздача. Ну, подивимося, як воно взагалі відбувається. Ну, після ноткоїна зараз всі тапалки, зараз, мені здається, іде хайп на тих тапалках. От. І от ми бачимо, зараз от людина тапала на $500, я зараз буду купляти в нього ноткоін. От. Бачите, так воно все працює, друзі. Так що от з повітря людина вже $500 заробила. Я буду у нього перекупляти цей ноткоін. Ну і далі будемо бачити, що взагалі з цього вийде. Так що полетіли. Що, от вам живий приклад, що людина взагалі з нічого, все, що їй потрібно було, це їй потрібно було взяти участь в такому проєкті, як Notcoin, тапати на екранчик, виконувати дії і отримати реальні гроші. Тобто, да, зараз Notcoin йому приніс $1000. Тобто ми вчора зробили перший вивід $500 і сьогодні зробимо $500. До мене звернулися, мені потрібно вивести ноткоін, я не знаю як. Я кажу, без питань, в тебе є криптобіржа ByBit там чи OKX? Ні, ну, типу, немає. Я кажу, ByBit є, але він не зареєстрований. Не може людина пройти верифікацію. Я кажу, та без питань. Я от приїхав, буквально 15 хвилин, ми вивели вчора $500 йому на карточку Приват. І сьогодні я куплю в нього ноткоін ще на $500. Бо людині потрібно гроші готівкою. Бо він не вірить в це. Він думає, що там крипта, це, знаєте, як більшість думає, що це малюночок, це циферки. Ті циферки нереально вивести. А насправді крипта працює набагато краще навіть, ніж традиційна валюта. Зустрінемося з ним в кафешці, вип'ємо собі кавуську і зробимо швиденько вивід. Я це все постараюсь вам показати. Якщо у вас є якісь питання, до речі, можливо, хтось знає, як вивести ноткоін, без питань ви можете мені написати в шапці профілі посилання на мій телеграм або Дірект. Написати навіть під відео можете, що вас цікавить вивід ноткоїна, зможу вам допомогти це зробити. Тому що багато людей беруть участь, але взагалі не знають, як ті потім вивести гроші. Там є одна дуже така штучка важлива, і якщо її не вести, на жаль, гроші просто можуть пропасти. Тобто вони можуть піти не на той кошельок. І мало хто на це звертає увагу. Такий мемекод, який дуже важливу роль грає. І я знаю вже декількох людей, які, на жаль, були трішечки неуважні, поспішили, можливо, там писало не обов'язково вводити цей код. І вони подумали, що не буду вводити. І, на жаль, зараз їхні просто гроші пропали. От. Ну так що все, друзі, полетіли вводити ноткоін.
От. Бо він взагалі не вірить, він каже, бляха, як так? Типу, ну дійсно, що це реальні гроші. Каже, дівчина моя тапала, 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 там, ну, типу, брала участь в тому проєкті, натапала, і каже, натапала на $1000. Я кажу, ну бачиш, все ж таки крипта — це класна штука, крипта — це не скам. Ну, є люди, які, звісно, думають, що крипта — це скам, там не заробиш і так далі. Ну, це їхній вибір, це їхня думка. Тобто в крипті є дуже багато різних напрямків заробітку, почнемо з того, знаєте, тому є як скам, так і не скам. От так воно все працює. А я вам рекомендую взяти зараз, передивитися до проекту Hamster Kombat в моєму Telegram-каналі. У нас є ком'юніті, де ми один одному допомагаємо виконувати всякі різні класні різні комбо, получати за кожний день по 5 мільйонів і допомога з комбо. Плюс чат активний, один одному допомагає, в кого що не знає, в кого щось не виходить. Без питань, друзі. Все, ми вже зараз будемо скоро під'їжджати до нашої локації, до нашого місця зустрічі, тому зараз припаркуємося. Ну і йдемо, звісно, будемо виводити наш ноткоін. Що, от я зустрівся, зараз будемо пробувати виводити ноткоін. Йдемо на ByBit. Так, активи зараз 36. Монетка not, правильно. А мережа підтвердити. Так, тепер це скопіювати. Та, тут то саме. Да, то саме. І так, сюди вставити. І цей код, правильно?
298, так.
Копіювати. Вставити. Coin треба, правильно вивести? Нам ноткоін треба ще вивести. Да, вот 498. Face ID. Все пішло, да? Поки ще не зрахувалося. Але тут воно, в принципі, якби грузить, знімає. Воно попробуй цей поновити. О, все, вже звідси списало. 0,5 центів лишилося. Значить, скоро вже десь має появитися у нас тут теж.
Так що прийшла смс-ка, що, в принципі, мають вже бути гроші зараховані на біржі. Заходимо в Gmail. Так, що тут у нас пише? Так, що відправили нам ноткоін вже в розгляді. Зайдемо на біржу, подивимося. Так само тут пише, що ваш депозит підтверджено, сума депозиту це 326 ноткоїнів. От.
Я ще минут 15 тебе набрати наберу.
Вже зараховані є. Вже є зараховані
Добро, але я вже скоро буду вільний.
514 доларів. Так.
Добро, добро.
От є 514 доларів. Біржа. Обновляємо. Тобто біржа ByBit. Все, прийшли гроші. То скільки тобі має дати, виходить? Скільки там ми рахували? Так, як ми там.
Скільки ми перевели, чи скільки ми рахували, скільки доларів?
Скільки ми перевели?
496.
400. <clears throat> Раз, два, три, чотири, так?
Угу.
400. А решта, скільки там в гривнях? 96 помнож по курсу. Скільки це вийде в гривнях?
Я вчора був 40-50, сьогодні хай буде 40. 95 множимо на 40. 3800.
Раз, два, три. Хіба решту маєш решту?
Я тобі на карту скину. Скину?
Та окей, да, є. І що ти як думав на рахунок тої тапалки?
Та, я думав, що скам, що нічого з того доброго не вийде, і то просто все розводняк.
Да. Вийшло тобі скільки забрати звідси?
Вчора 500 і сьогодні, ну, майже 1000 доларів.
$1000. Так що так. Так що беріть участь в Hamster Kombat, може ще всипать. <laughs> Качайте своїх хомяків. От. Так, телеграмчик мій. От, що людина кидає запит. Приймаю зразу. Іра буде в Ютубі. Так що залітайте сюди, от тут кожного разу виходить комбо. Так що залітайте, беріть участь і будемо прокачувати своїх хомяків. Тут якраз такий ганста-райончик. <laughs> Якраз для мого відео контенту підходить. Так. Беремо телефончик собі. Чик, відкрили. Так, бачимо, сума $500 є. От. Ну а ми далі продовжуємо працювати з нашим ком'юніті. Хто ще не з нами, долучайтеся в Telegram в шапці профілю. Якщо у вас є якісь запитання, якщо вас цікавить, як вивести ноткоін, то в принципі можете тут під відео написати плюсик або написати зв'язатися зі мною. Та в шапці профілю є посилання на мій Telegram, тому зв'язок зі мною є.
От, якщо вас цікавить, у вас щось не виходить, то ви боїтесь, то напишіть, я вам допоможу. Ну що, як ви бачили, в принципі, покупка ноткоїна відбулася досить легко, нічого такого складного не було. Головне уважно вписати кошельок, вписати меме-код, не забути, трішечки почекати. І, як ви бачили, ноткоін вже поступив на біржу. До речі, як вам такий формат відео, <laughs> такий невеличкий відеовлог вийшов у нас? Людина думала, що взагалі гроші нереально вивести звідти і так далі. І багато людей думають так. А як ви бачите, все реально. Він задоволений, я задоволений. Він получив свою готівку в доларах на руки, а я маю те саме все в Usdt. Так що так воно все працює, друзі. Так що рекомендую вам вже ознайомитись нарешті з криптою, не боятися. А саме з нашим ком'юніті ви це зробите безпечно, я вам гарантую. Так що всім гарного вечора і будемо з вами на зв'язку. Хто ще не підписаний, не забувайте підписуватись. Оформляйте підписочку, ставте лайки. Ну і пишіть коменти. Давайте розвивати українськомовний контент разом.